Вот такой дождь сегодня прошел, поналивал лужи ужасные. Вот так. Вот такая вот погода у нас. Погода испортилась. Если и завтра будет такая, то значит, то значит не будет, ну, ни барахолки, ни рынка. Всю ночь шел дождь. Я не знаю, во сколько он начался. Я проснулась в четыре, то дождь был уже. Ну, все, такие лужи поналивал. И ветер, и похолодало. Все. Всіх вітаю. Ну, доброго ранку, бо у нас ранок. Сьогодні, по-моєму, ще далі вже стоять. Запрошую всіх на ринок, на сімсотку, п'ятниця. Самий найкращий ринок у нас. Дивіться, квіти красиві.
пятнадцать. Значит, зелень растет хорошо, я ее собираю.
А оці почем такі оці? двадцять, так? Гарні, двадцять. А виноград ваш почем? По сто. Виноград красивий по сто. Так. Огірки. Дивіться, ще скільки огірків. Здрасте.
Здравствуйте, здравствуйте.
По чому отакі?
Такі по сорок.
А оті гарні такі.
Оці маніпусінькі по п'ятдесят. Оце ж по сорок оце вже
Угу.
А ті,
А оті по двадцять.
ті по двадцять.
А синенькі по чому? По сорок. Дивіться, гарні такі. Добре. Тут все з цінами. Ой. Людей багато.
Ой, уже щось мені жарко стало на сонці.
Це тут, да, я теж вийшла і прямо холодно було.
<laughs> Да, жарко, да. Там холодно, а тут жарко.
Да.
Редиску що, ну дивіться, яка редиска. А по чому редиска? сорок. А огірочки оці такі, теж сорок.
Ага, я не ти взяла, ладно.
Все по сорок. Ой.
дев'ятнадцять. дев'ятнадцять. дев'ятнадцять.
А груші по чому ті, скажіть?
Груші тридцять п'ять.
тридцять п'ять. По тридцять? Понятно, по тридцять. Так, тут занято. А оце ж савойська у вас, да? І по чому вона?
тридцять гривень кілограм.
тридцять гривень. А от тебе ми по чому бачили? По тридцять. А кукуруза по чому?
десять і
Понятно. А в тебе по чому по акції? тридцять чотири, да? Помідори все, дивіться, які чудові. По чому ваші помідори, здрасте? сімдесят, да? сімдесят. сімдесят. А малина? сто вісімдесят. Гарна малина. Так. Добре. Сливи он тридцять п'ять. Ой. Тут очередь. Ой, персики. Ну, персики я подивлюсь, потом куплю, прийду.
І чашку мені приготуєте?
Персики, яблуки.
Щось знайти вам?
Нема як подивитися, люди стоять. Ну, бачу, сто вісімдесят. Сливи які ось гарні. А сливи по чому? Здрасте.
п'ятдесят шістдесят.
Угу. А оці помідори розові? сорок п'ять. Тоже сорок п'ять. Так. Що ми ще не питали?
А це
А сливи отакі почем?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят. Так. Ось дині, кавуни. А по чому оце ваше дині і кавуни?
сорок.
І те, і те?
Ні, кавуни по двадцять.
Кавуни по двадцять, а дині ось по сорок.
По сорок.
Понятно. Так.
А ось о красиві помідори. Доброго ранку.
Доброго ранку, Наташа.
По чому красиві?
Разна. сорок, тридцять, п'ятдесят, всякі.
Понятно. А синенькі?
Синенькі тридцять. Вже що осталося?
тридцять. Так. А помідорів теж нема. Мені треба ще два кілограми. Немає вже таких, да?
Вже сливки немає.
Угу. Понятно.
Сливку забрали, сьогодні була.
Ну все, я забула вам сказати, що это. Немає, да? Ну, добре, десь пошукаю.
Це там, може, в тому краю є.
Все. Да, добре, добре. А це молоко у вас козине?
Козина.
По чому?
п'ятдесят.
Ось, дивіться, оце козине по п'ятдесят. А ось, да, а це сир.
Да, ще одна бутилочка осталася. Адигейський.
По чому?
Бринзу двісті п'ятдесят, бринзу розібрали.
Це адигейський. Все, зрозуміло. Добре. А картошка по чому ваша?
тридцять і двадцять п'ять.
А та?
тридцять. Оце все.
А, це вся тридцять, а ото двадцять п'ять, да?
Цілий ряд, да. Славянка сорок один, бачите?
Бачу, да, славянка. То ж хороша картошка, да.
Дуже добре.
Угу. Так. Це синенький, он такого цвета, чи що це? А перчик по чому ваш? Скажи? Ось, дивіться, п'ятдесят. Гарний. Так, квіти красиві. Так.
Тут не твое дело.
Так, тут черга до молочки, я не, не підходжу. Що таке? Опять немає як пройти. Здрасте, есть, нема? Добре, добре, добре. Хорошо. По чому сало і м'ясо?
Сало триста, м'ясо двісті п'ятдесят. Сало.
Понятно. Сало триста, а м'ясо двісті п'ятдесят. Все зрозуміло. Багато і сала, і м'яса. І тут, як завжди, не пройдеш.
Тут теж все є. Риба воно є. Ну, я до риби не, не підходжу, бо там непривітні продавці. У Тані про сир спитаємо. Доброго ранку. Є, да, Тань?
Одне, да, ваше є.
Все, зараз я візьму. Добре, зараз підійду.
А скільки вам треба?
Грам триста. Зараз я пі... Одріжте мені, я підійду. Добре, да, да, хорошо, Танечка, добре. А ось тут сливки є. Почем, здрасте? Сливки.
Добрий день. Дуже хороша сьогодні ціна. тридцять гривень кіло.
Хороші.
Угорка настояща.
Дивіться, які.
От косточки обстає без черв'яка, солодка, добрезна.
Дуже хороша. А помідори отакі почем?
Ну, тридцять тридцять п'ять.
тридцять тридцять п'ять. Он, дивіться, лучок який в пучках. А огірочки?
По сорок.
Огірочки по сорок. І що ще тут? А перець оцей? Хороший перець сорок п'ять, а яблука? сорок. Пожалуйста, покупайте, приходите. И он есть, и помидоры, там огірочки, и капуста есть. Все есть у дівчат. Так.
Це не може машину, я її в руках, вона то саме.
А от по чому у вас творог?
Творог сто сімдесят, сметана сімдесят, молоко тридцять п'ять літра.
А сметана? Я поняла. См...
Пробуйте, щось купляйте.
Добре, попробуємо.
Може, нас зустрінуть.
Да. Тільки питаємо, не беремо. Як нам буде треба, то ми візьмемо. Все, тут все є, смотри. Ні, нема нічого, розібрали вже, да? Це я поздно прийшла вже. Ну і хорошо, хай і це продається. А ось які маленькі. А оті почем жовтенькі оці? По п'ятдесят. Нічого. Так, а мені треба слив купити. А мені треба слив купити. А по чому ваша обліпіха?
сімдесят гривень.
А той кілограм? двісті. Так. Пого... Ой, в мене оса літають. Чого вони тут розлітались? У нас погода, я забула сказати. Хороша сьогодні, але прохолодно. Прохолодно.
А чотирикомнатна
Вчора у нас був дощ і було холодно просто. Сьогодні вже трошки краще, ну з утра так свіженько, але сонечко. Дощу не буде. А я переживала, думала, чи буде дощ, чи не буде. Не буде. Добре. Зараз ще піду тут подивлюсь, чи не появився мій сир. І підемо назад. Сир мій не появився, да? Здрасте.
Добрий день, добрий день.
Оце хочу сказати, що оцей дуже добрий. Як він називається?
Ну, сулугуні йде як.
Сулугуні його називають.
Сулугуні.
І він такий смачненький. А по чому він?
двісті шістдесят п'ять.
двісті шістдесят п'ять.
сімдесят.
Я зараз візьму його.
Ні-ні.
Він дуже він смачний, хороший сирок. Так, тут ні до, ні до чого. Добре. Так, ну давайте ще отак от пройдемо по цій стороні. Квіти які гарні. Ой, красиві. Так. Сли... Чую, що кажуть з Худолівки. Тут откуда хоч приїжджають. От, ну, це і у нас ринок, хочу сказати. Мені вже написали, здрасте, здрасте. Все є, дивіться. Ціни помінялись чи ні?
Ні, таке все, як і було.
Ну, хай продається. Тоді, яке все було, то хай продається. Тут черга стоїть за м'ясом, не буду питати.
Я одріжу. Да, можна, можна. Можна.
Я бачу, що це грудина.
Це.
Скрізь стоїть черга, тут нема. Там черга, тут немає. Ну, добре. Зараз, ой, чую, укроп двадцять пучок. Так, пошли дальше. Яйца купила. Мед есть. Раз, так. Ой, мені ж надо помідорів купити. Хоть би не забудь. А ну, сейчас я тут спитаю. А оці по чому оці?
По сорок.
По сорок.
Бо воно ж буває не
Ух ти, які красиві. А по чому оце такі?
Да. тридцять гривень гілячка там.
тридцять гривень.
Там просто букет.
Красиві.
Та це на с- фотосесію.
Да, да, да. Я таких і не бачила. Дивіться, які. Перший раз. Так. Ось куку... А по чому кукуруза?
По п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Так, сейчас надо взять. Ще кукурузи. Фотосесія. Так. Перці есть.
Сливка кругленька.
Сливка тридцять гривень оця. Отака.
Добрий день.
Тут. Так. Все, я пошла. Груші. Дивіться, груші. А по чому груші?
п'ятдесят і сімдесят.
А яблука?
сорок п'ять і п'ятдесят.
А сливи?
п'ятдесят.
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 Так.
То ще я думаю, що я в п'ятницю що я должна привезти. Ну, ще цвіте. І таку я ще й не рвала.
Фу.
Ну. Да, добренько, дякую.
Здрасте.
Здрасте.
Помідори ваші гарні почем?
шістдесят, п'ятдесят.
Добре, а огірочки?
Перці шістдесят і п'ятдесят.
А огірочки?
двадцять, тридцять.
Понятно. Так, а картоплю? А,
Ні, оце голландські сорти, да, це такий сорт. Ні.
А это сколько почем?
Такі по тридцять зелені.
а жовті почем помідори?
Такі, такі по двадцять. Вони мол...
Это хуже, да?
Ні, вони хороші теж. Це голландські, в них зерна немає.
Так, не хочу. Коли людина зайнята, не хочу. Добре. Все, ринок свою роботу закінчив у мене. Я йду додому. Зараз ще вернусь, куплю слив і помідори. І буду йти додому. А вам дякую, що були зі мною. Це тут музика опять грає, щоб не попало, бо я не знаю, яка вона та музика. А вам бажаю всього найкращого, мирного неба, приємних наступаючих вихідних і гарного сьогоднішнього дня. Все буде добре. З вами була Наташа. І всім дякую, хто ходив зі мною по ринку на сімсотки у Черкасах.